Значить, що я хочу сказати? Чому я пішов на цей конкурс? Тому що це є конкурс керівника. Це не є конкурс головного лікаря. І я почну суто з питань менеджерських і господарських, тобто які, на мою думку, є в пріоритеті. Для початку я би зробив енергоаудит, тобто щодо економії коштів, тобто енергоаудит даного підприємства. Знайшов шляхи оптимізації витрат даного підприємства. Враховував такі витрати, тому що я живу в Калуші і я спілкуюся трохи з лікарським складом Калуша і знаю, які є проблеми. Тобто потрібні витрати на доїзд на роботу, коли там люди ургентні або не ургентні, і їм треба срочно підскочити. Тобто, ну, вони несуть свої витрати. Так? Кожен раз. Далі є ще дуже багато нюансів у нас з прозорістю. Тобто прозорість роботи підприємства. Зайшовши на сайт підприємства, я маю подивитися, скільки є послуг підприємства. Якщо я хочу отримати їх платно, наприклад, я хочу здати аналізи. Чому в Калуші процвітають приватні лабораторії? У нас прекрасна команда, у нас в лікарні і є прекрасна лабораторія, яка теж може заробляти на цих послугах. Тобто я з точки зору господарки говорю. І ми можемо теж скинути потім результати аналізів по інтернет на електронну пошту. А за окрему плату можемо і виїхати на місце і взяти аналізи на дому. Тобто, як люди готові за це платити гроші, треба ці гроші освоювати і брати. Так? Далі. Стосовно діючого в нас в лікарні благодійного фонду. Значить, відкритості його роботи. Є там 5 мільйонів за рік зібрали коштів, так? По-перше, це не є фонд лікарні, якщо з цього почати. Це є приватний, громадська організація, приватний фонд, в який збираються гроші. Я би хотів, щоб хоча б, якщо це є приватний фонд, щоб він надавав повністю інформацію. Ці речі необхідні для того, щоб потім цей самий пацієнт нам довіряв і йшов до нас. Я не є спеціаліст в медицині, але я є спеціаліст в управлінні. Тобто потрібно, зараз первинна ланка запрацювала. Є лікарі, які набрали декларації, і вони потребують скеровувати пацієнтів в лікарню.
Вони будуть ключовими, хто буде скеровувати нам пацієнтів. І з 1 січня, коли гроші підуть вже, вторинна реформа запрацює, вони будуть, лікарня буде залежна від них, до кого скерують і чи скерують, і яка кількість пацієнтів буде. Це є друге питання. Третє питання, значить, на яке б я звернув увагу, підвищення рівня кваліфікації команди. За рахунок грантових коштів є багато освітніх програм, які фінансуються різними міжнародними фондами, в яких треба брати участь, правильно подати всі документи, провести переговори і можна відправляти наших лікарів на навчання за кордон. Маса семінарів проходить, які фінансуються з грантових коштів. Тобто потрібно тільки в цьому брати участь. Далі, третє питання, четверте вже питання, на яке варто зауважити. Значить, міський бюджет дуже багато коштів витрачав дотепер і витрачає далі на підтримку нашої, по-перше, стану лікарні. Це дуже добре, що у нас лікарня в прекрасному стані, де можливо було зроблені ремонти. Але я не бачу, наприклад, заходячи на сайт лікарні, я не бачу, яке в нас обладнання в лікарні. Тобто я хочу знати, які я послуги можу отримати в цій лікарні, як пацієнт, наприклад. Тобто має бути комунікація між пацієнтом, відкритість лікарні. Тоді люди підуть в цю лікарню і будуть іногородні, будуть дивитися, так, вони мають відповідне обладнання, отаке, таке, таке, воно є зараз передовим, вони можуть мені надати таку-таку послугу якісніше, ніж будь-де інакше. Так? І тоді будуть звернення, будуть за людьми ходити гроші.